Ви втомилися, що англійські слова читаються не так, як пишуться, що вимова вам дається складно? Тоді вам точно до мене. Мене звати Наталя Сушко, і я збираюся відкрити вам світ правильного читання в англійській мові. Почніть вже зараз змінювати свою вимову, ставте лайк, підписуйтесь та коментуйте. І перш ніж поринути у захоплюючий світ англійських звуків, розглянемо ключові елементи. Що таке звук? Чому звук та літера не одне й те саме? Що таке транскрипція, а також утворення та сприйняття. Що ж таке звуки? За допомогою звуків ми створюємо слова, фрази та речення. М, Н, П, А, О, М, М і так далі. Усі звуки розподіляються на голосні та приголосні. Голосні звуки – це ті, які творяться за допомогою голоса. І крім здорового горла, їм більше нічого не потрібно. Коли голосний звук виходить із нашого речового апарату, він не наштовхується на жодну перешкоду. Наприклад, І, А, Е. Інколи нам потрібні губи для того, щоб утворити звук О, У. До творення приголосних звуків, крім голосу, докладається ще й шум. А деякі з них можуть взагалі утворюватися лише за допомогою шуму. Б, П. Коли струмінь повітря видихається із легень, він наштовхується на перепону, таку як язик, зуби, губи, навіть ніс. Все це називається речовий апарат. Але мушу ускладнити. Чи знали ви, що літери нас обманюють? Наприклад, слово no. Скільки звуків ви чуєте? Скільки літер ми пишемо? Пишіть у коментарях свої здогадки. А я поки продовжую. Тож звук позначається літерою. Але не кожна літера позначає звук. Літера – це графічний знак, який використовують для позначення певного усталеного в мові звука, поєднання звуків чи й взагалі звукової відсутності. Таким чином, те, що ми чуємо, не дорівнює те, що ми бачимо. Як у нашому прикладі no, ми чуємо три звуки N, O, U. Але пишемо 4 K, N, O, W. No.
Окрім того, одна й та сама літера може позначати різні звуки. До прикладу, guess, as, vision. Ми бачимо, що у всіх трьох прикладів літера S позначає звук С, З, Ж. Або навпаки, той самий звук може позначатися різними літерами. Maze, as. Ми бачимо в цих прикладах, що літера S та Z позначають один і той самий звук З. Літера може позначати навіть відсутність звука, як от літера Silent E в англійській мові. Про це в нашому наступному відео. Щоб не пропустити, підпишіться та поставте колокольчик. Наприклад, слово name. Знову ж таки, ми чуємо три звуки Н, A, М, а пишемо 4 N, A, M, E. Саме тому ми не можемо на 100% довіряти графічному зображенню слова. В англійській мові для цього є транскрипція. Її завдання – показати саме звук, а не його графічне відображення в мові. Наприклад, слово shoe and action. В першому випадку звук «ш» передається за допомогою буквосполучення SH, у другому – за допомогою буквосполучення TION. Тому, як би нам не хотілося, ми мусимо оволодіти цими знаннями і навчитися розрізняти транскрипційні символи. У кожному своєму уроці кожен звук, який ми будемо з вами проходити, я буду позначати транскрипційним знаком, так і літерами. Крім того, ми будемо приділяти увагу тому, як саме утворюється звук у вашому мовленнєвому апараті, яку позицію займає язик, губи, яку роль відіграють зуби. Тобто те, що відбувається в нашому речовому апараті при створенні певного звуку. Це допоможе вашому мозку адаптуватися до нової звукової системи, адже коли ваш мозок натикається на невідомий йому звук, він намагається знайти аналог у рідній мові. Я допоможу вам знайти той найближчий звук іноземної мови у рідній. Якщо ця тема вам цікава, прокоментуйте «Хочу ще», обов'язково підпишіться та поставте вподобайку. До зустрічі в наступному уроці!